Вибори, напевно, таки будуть. І ми очікуємо, що топ-лідери, це Зеленський і Залужний, будуть брати участь у виборах, імовірно. Адже Залужному малюють величезні відсотки, 42% намалювала якась соціологічна компанія. Хто не бачив, я залишив у себе в Телеграмі, є в описі каналу. Ну, а Володимиру Олександровичу намалювали 22%. Знаєте, такі, ну, позорні 22%, тому що це менше, ніж Порошенко набрав, коли Зеленський з Порошенко тоді стадіон так стадіон. Не знаю, чим це викликано. Я не побачив реакції такої бурхливої з боку влади, але я побачив деяких інформаційних ломів, які вже почали вписуватися за Зеленського, хтось за Залужного. Тобто ми зараз бачимо вже таку інформаційну боротьбу. Вона предстартова, ще старту немає, але передстартова боротьба вже є. І ось Поворознюк, ви, напевно, його знаєте, такий епатажний доволі чоловік, він там, ну, виступає, критикує, але я люблю таких, от, знаєте, які виступають і критикують, але потім виявляється, що опозиція з них така собі, <laughs> ряжена, як я називаю, фейкова опозиція. Ну ось, будь ласка.
Дивіться, я вам скажу по президенту. По президенту, з ким я не говорю, всі за Зеленського. Да,
З ким він говорить? Назвіть прізвище, я не знаю. З ким, каже, я не говорю, всі за Зеленського. Ну, а як люди, а що люди будуть казати? Я проти, да? А ти прийдеш на ефір, нарозказуєш, нарозказуєш прізвища. Тобі ж ніхто нічого не скаже, тому що ти в ефірі можеш ляпнути що завгодно, а людям потім гемор буде. Тому всі, з ким ти говориш, всі за Зеленського. Я думаю, що всі ті, хто за Залужного, всі, з ким вони говорять, вони за Залужного. Ну і так далі. Ну, ви розумієте, як це робиться.
да, їм так, як і мені, дуже багато чого не
Ага, от цікаво, знаєте, от тут їм такі, як і мені, бо багато чого не подобається. І тут Наталка Мосейчук, це та, що до кожного СБУ постукає, пам'ятаєте, да? Син її, правда, не служить, ну, як і багатьох чиновників, то таке. Зараз в Тіктоці ходить теж відео таке, він патріот, але син його не служить. І показують, де син знаходиться. От він патріот, але син не служить. Вона патріотка, але син не служить. І от Наталка там цікавиться, що, а, власне, а чим, що ж не подобається? Ну,
подобається в команді Зеленського.
тобто сам Зеленський окей, ну, як завжди, знаєте, цар гарний, боярі погані. Ну, думаєш, ну хорошо, Поворознюк, він же ж, чи як його прізвище, я не знаю точно, він зараз як рубане, от хто не подобається. От зараз візьме і скаже там якесь ім'я, от яке в усіх на слуху, от скаже, от оце от не подобається нам. А ну.
Але альтернативи президенту на сьогодні я не бачу.
Що не подобається в команді?
В команді, ну, Дуже не подобаються міністри, не
Міністри якісь, да. Конкретно не називають. Якісь міністри.
подобаються деякі його заступники,
Деякі заступники.
не подобається, ну, дивіться, я вам скажу по
Ну. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ви зрозуміли як? Ну, які заступники. Ну. Давайте далі слухати. Тут не все ж.
і все. Просто той, хто трошки розуміє це все, і він, я думаю, що хватить мозгів
Угу. Що?
голосувати за Зеленського. Я на сьогоднішній день, я як бізнесмен вам говорю, от
Так. Ну, це ми чули. Угу.
на мою думку, тільки він може змінити Україну.
Угу. Угу. Тобто, ну, тільки він може змінити Україну. Добре. Ну, а ті, хто за Залужного, то говорять точно так само. Ну-ну.
Те, що він робить, так як він, його позиція, от да, я ще раз, так як мені також,
А що він ще не зробив, що ви такий, ну, йому даєте карт-бланш?
О, в Наталки щось змінюється, відчуваєте? Ви йому карт-бланш даєте. Таке відчуття, що ти не на каналі ТСН, чи 1+1, і Наталка, яка, ну, ви розумієте, і стилістику, карт-бланш даєте, і Наталка, так обережно, <laughs> то договоритися можна, знаєте. Зеленський ще ж при владі, а ви вже так карт-бланш даєте. А що таке? Очікуєте нового господаря? Чи що?
дивіться, за свої, скільки, 2 роки, коли до війни, да, там 19, там 20, 21,
Ми пам'ятаємо, рейтинг тоді дуже катастрофічно падав.
за 2 роки до війни, 2,5 хай там буде, подивіться, по всій Україні дорога.
По всій Україні, каже, дороги. Угу. Да.
Зробив? Зробив.
Велике крадівництво.
Ти подиви, Наталка, Наталка, я вас не взнаю. Наталка, це ви вообще? Ви? Наташа, це реально ви. Бо, ну, може, ви в полоні, моргніть там якось. Велике крадівництво, та я ніколи не повірю. Я ніколи не повірю, щоб, на мою думку, пропагандистські канали, пропагандистські журналісти, на мою думку, це моя персональна думка, суб'єктивна абсолютно оціночна, що змінюєтесь? Ребята, а що з вами? Велике крадівництво? Серйозно?
Хай буде по вашому велика
Навіть Поворознюк не знайшовся, що сказати. Каже, ну, хай буде по-вашому крадівництво. Ні-ні-ні, це в народі називали велике крадівництво. А Наталка так не називала. Ну, як мінімум, може, я не почув.
крадівництво. Я вона вибачте ще.
Ні, я вам кажу, що говорить опозиція.
А, що говорить? А, Наталка, вибачте. Що, опозиція це говорить. Ага, а де вона, ця опозиція? Є ця опозиція? Так тоді в опозиції половина українського народу. Ну, так сам тоді Володимир Олександрович в опозиції сам до себе, тому що фактично він не заперечував, що є Є приклади великого крадівництва на великому будівництві. І це ніхто не приховує вже. Ну, це опозиція каже. Наталка, яка опозиція? Яка? Де опозиція залишилась? Опозиція каже. Це український народ говорить. І український народ і придумав це. Ну-ну.
Що, хай говорить опозиція, а тепер їхнім салом по їхнім губам.
Вон, їхнім салом по їхнім губам. Оце 21 століття. 21 століття. От їхнім салом по їхнім... От до якого моменту у нас оце хуторське буде в голові? От поясніть мені. От до якого моменту? Яке сало? По яким губам? Чому така невихованість? Чому таке хамство? Відносно кого? Вони ж не називають ні одного прізвища. Ви побачили? Ну-ну.
Дорогу велике будівництво з Кіровограда до Знаменки будували 3 роки. А чого будували 3 роки? Тому що там більше крали, чим робили.
Да, посадили когось. Ти на когось заяву написав?
Всього-навсього, секундочка, це 60 кілометрів. 3 роки будували велике будівництво.
Та у Києві інколи буває міст один будують. 30 років. І нічого.
При Зеленському, скільки б вони не крали, як би вони не крали, дорога по Україні зроблена.
Ай, ну понятно. Тобто ви зрозуміли. Нехай крадуть, нехай мародерять чиновники, да? Але щось робиться. Ну, тобто, вам зробили на мільйон, а вкрали 100 мільйонів. Ну так що вам же зробили на мільйон? Що вам не подобається? Вам же на мільйон зробили, ну вкрали 10. І що? А могли б взагалі нічого не зробити. Слухайте, а можна вибрати владу в Україні, яка буде красти мільйон, а робити на 10? Так можна чи це неможливо? Так? Я не ставлю задачі таку владу, щоб взагалі не крала. Ми ж з вами не популісти, правильно? Красти будуть. Тільки можна так, щоб крали мільйон, а на 10 робили, а не навпаки. Не можна? Не можна, тому що є отакі люди, які приходять і будуть ось таку діч, на мою думку, нести в ефірах. А таких, як ми з вами, запрошувати сюди не будуть. Ми не форматні. Ми з вами не популісти, ми з вами не ідеологія, тому нам там робити нічого. Але, Наталка, ви правильним рухом, <laughs> правильно, бо, знаєте, може все змінитися, і завтра доведеться розказувати, який Залужний хороший, який Зеленський був поганий. Ну, можливо, розкажете, як на вас тиснули, там, в полоні тримали. Тому ви моргайте під час ефіру, щоб ми одразу зрозуміли, що вас взяли в полон. Крадівництво велике. Ти подиви, як риторика змінюється. Молодці, вітаю. Трамп таки шороху трішки навів, да? Да? Доводиться трішки оглядатись наліво, направо. А ось щось буде.
Як будете в церкву ходити, це я звертаюся до таких журналістів, обов'язково ставте дві свічки і до дьявола, і до Бога, як в старому анекдоті. Коли в бабусі запитали, чому вона так робить, а вона каже, на всякий випадок. Тому продовжуйте вашу невтомну роботу на <clears throat> Україну. Насправді це не на Україну, на мою точку зору, а на власне продовження перебування в ефірах. Але оця журналістика дуже схожа на якусь журналістику з інших країв, абсолютно недемократичних, як, власне, говорить ось цей канал. Бережіть себе і думайте, що вам говорять, хто вам говорить, і головне, чому вам це говорять.